Привіт! З вами AlanBlack, і це моя думка про останній SmackDown. Поїхали! На початку шоу виходить Cody Rhodes, і він каже, з ким він хоче боротись на Bash in Berlin. Але він не встигає це зробити, тому що йому заважає Соло Сікоа. Він каже, що він не зміг перемогти Коді Роудса, тому що йому завадив Роман Рейнс. Соло Сікоа разом з тонганцями вирішують напасти на Коді Роудса, але йому допомагає Kevin Owens. Соло вирішує піти, а Коді каже, що він хоче, щоб Kevin Owens був його противником на Bash in Berlin, але Kevin Owens відмовляється. Каже, що він не гідний цього. Cody Rhodes говорить, що Kevin Owens допомагав йому, був на його боці, тому він сам прийшов до Ніка Алдіса і назначив цей матч. Що можу сказати? Чекаю класний матч, в якому Kevin Owens повинен хілсьорнутись, давненько ми не бачили Кевіна Оуенса хілом. А він, до речі, непоганий, навіть крутий. Згадати дві тисячі вісімнадцятий рік, і коли він був універсальним чемпіоном. Після цього розпочався матч між Остіном Тіорі та Grayson Воллером проти Монтеза Форда та Angelo Dawkins. В цілому матч мені сподобався, його не затягнули, він був швидким, динамічним. Пізніше виявилось, що цей матч – це турнір за перше претендентство на командні титули. Перемогли в цьому матчі Street Profits, і знаєте, я не бачу їх зараз чемпіонами, а точніше команду, яка може перемогти Bloodline. Після цього був сегмент між Коді Роудсом, Ніком Алдісом і Кевіном Оуенсом. Останній прийшов, щоб скасувати матч, але Нік Алдіс відмовив йому і сказав, що все-таки матч буде. І знаєте, я згідний з Алдісом, цей матч явно краде шоу, і він явно вийде класним. Після цього почався матч між Jade Cargill і Alba Fyre, хоча назвати це матчем складно, так як Jade Cargill просто домінувала протягом матчу і відповідно перемогла. Після матчу з'явилась Блейн Давідпорт, і вони разом почали бити Jade Cargill і Bianca Belair. Але довго це не тривало, так як з'явилась Наомі і все. Просто з'явилась Наомі. Все решта закінчили минулі командні чемпіони. Тепер цікаво, нам чекати матч три на три або ж матч за командні титули на Bash in Berlin. Подивимось, що буде далі. Після цього з'явився новий чемпіон США Ел Ей Найт. Він сказав, що переміг Логана Пола в його рідному місті, і те, що він став мішенню, і він буде змагатись і перемагати, змагатись і перемагати, бо він є Ел Ей Найт, є.
І в цей момент виходить Santos Escobar. Фанати почали говорити, що Сантос відстій, а Сантос хоче матч за титул. Після цього почався матч між Сантосом Ескобаром і Andrade, точніше Ел Ідоло. Матч мені не сподобався, хоча він був найдовшим на шоу. Він, як на мене, був повільним, під час матчу Берто і Анджело хотіли відволікти рефері, але на них напали Baron Corbin і Apollo Crews і забрали їх. Якщо що, то переможець у цьому матчі матиме title shot на титул чемпіона США. Матч закінчився тим, що з'явився Кармело Хейс, який відволік Andrade і допоміг Сантосу Ескобару перемогти. Якщо говорити про те, чи стане Santos Escobar чемпіоном США і переможе Ел Найта, то я впевнений, що ні. Це прохідний суперник для Ел Найта. Цікаво, що буде далі з Andrade і Кармело Хейсом. Після цього почався матч між DIY і Pretty Deadly. Якщо що, це є турнірний матч за перше претендентство на командні титули wwe. В цілому непоганий матч, він мені більше сподобався, ніж попередній, і він був набагато більш насичений. Завжди була швидкість, мені таке подобається. Хороша командна взаємодія від обох команд. В цілому я задоволений. Перемогли в цьому матчі DIY після свого командного фінішера. Загалом я бачу їх як переможців цього турніру, і можливо вони зможуть повернути собі командні титули, але для цього потрібно почекати і подивитись на інших претендентів. Ну і нарешті, ми дочекались, поява Соло Сікоа і згодом Романа Рейнса. Спочатку вийшов Соло Сікоа, сказав, що він не боїться Романа Рейнса і що він чекає на нього. Після цього виходить Роман Рейнс, і Соло Сікоа посилає на нього Тама Тонгу і Тонга Лоа, щоб вони його зупинили. Але Роман Рейнс спокійно відбивається від них. Роман Рейнс проводить Superman Punch Соло Сікоа, хоче провести spear, але Соло Сікоа рятує тонганці. Після цього Роман Рейнс підняв намисто, яке носить вождь племені, і на нього напали знову тонганці. Соло Сікоа забирає намисто, а Роман Рейнс знову спокійно відбивається від тонганців. Тама Тонзі він провів spear барикаду, а Тонга Лоа побив стільцем. І на цьому шоу закінчилось. В цілому сегмент мені сподобався, він був насиченим, цікавим. Мені цікаво, де Пол Хейман, чому він із Романом Рейнсом, він же тільки його визнає як вождя племені, цікаво, що буде далі. В цілому смек вийшов непоганий, оцінка смеку шість з десяти. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.